Зараз на моєму фоні ви можете спостерігати, як депутати нашої ОТГ зібралися разом, аби провести чергову сесію.
На комісії ми обговорювали, ми на село Петродолинське, через нього проходить траса загального користування, яка на балансі служби місцевих доріг. На бюджетній комісії було погоджено, сьогодні буде доповідатися начальником фінансового управління, було погоджено надати субвенцію службі місцевих доріг і спільними зусиллями розпочати частковий ямковий ремонт тієї дороги. Але забули врахувати, внести зміни до програми. Тому є пропозиція додати цю дорогу до програми нашої громади і витримати всі норми регламенту. Хто за те, щоб даний проект рішення внести до порядку денного? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто за те, щоб даний порядок денний затвердити в цілому? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Не дивлячись на складну ситуацію в країні, представники місцевої влади все одно працюють, намагаються максимально допомагати населенню, розв'язуючи складні питання.
І
Ситуація така, що ніхто не знає сьогодні, коли закінчиться війна. Так? Дай Боже, що вона закінчиться завтра. А якщо буде ще 3 роки, що наші діти будуть так сидіти тільки в телефонах і так далі.
повністю підтримуємо.
Тому треба до цього питання, рахую, віднестися серйозно і все, що можна зробити, так? Звісно, що ми через місяць укриття не бомбосховище не побудуємо. Таке, що відповідало всім нормам, там, починає від вентиляції, закінчуючи, де контролювався склад повітря, так і туалети, і все остальне. Ну, якось виходити з цієї ситуації треба.
Тому ми і попросили його наступного тижня виїхати.
Давайте, що від нас залежить, так ми будемо допомагати, як депутати, як рада, ну, щоб був результат. Дуже хотілося б, да.
Ну, для того, щоб нам відкрити дитячі садочки, я ще раз наголошую, да, є заходи протипожежної безпеки.
Я вас зрозумів, я вас зрозумів.
А це фінансовий ресурс, ви прекрасно розумієте, що це все кошти.
Нам нададуть.
Ну, засоби пожежної безпеки, вони треба як в воєнний стан, так і в мирний час.
Насправді, бути депутатом дуже складно. Ця професія вимагає від людини наполегливості та великого інтересу до покращення життя населення. Саме тому наші депутати сьогодні цілий день проводили сесію, аби нарешті поставити всі крапки над незавершеними завданнями. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі та натискати на дзвіночок, аби не пропускати останні новини.